Військові десантники отримали чергову допомогу. Цього разу поповнили технічний запас дроном Mavic Т три та зарядною станцією «Бандеро Павер». Кошти на придбання зброї надала Хмельницька початкова школа номер два.
З першого вересня в освітньому закладі було проведено багато різноманітних акцій, але сама основна акція – це була ярмарка. П'ять тижнів поспіль батьки готували солодощі для наших дітей.
Директорка ділиться, сучасне молоде покоління з особливим захопленням підтримує різні благодійні заходи, адже діти добре розуміють, що таким чином вони наближають нашу перемогу.
Діти дійсно розуміли, для чого, для чого ці ярмарки, для чого ці солодощі, і вони, вони були настільки задіяні в цьому процесі, вони настільки розуміли, для чого це все робиться, і вони кожен день цього ярмарку відбувався під дитячим гаслом «Слава Україні!».
Загалом дітям вдалося зібрати двісті шістдесят шість тисяч гривень, які управління школи вирішили передати громадській організації «Захист об'єднання волонтерів».
Коли до нас початкова школа номер два звернулася, що от в них є така ініціатива, на той момент ми отримали запит від наших десантників. І е, якщо говорити про те, чи це потрібно, то дійсно в нас тут є папка з запитами, і насправді на черзі стоїть дуже багато таких запитів, які вони надсилають.
Фахівці зауважують, зброя хоч і дорога, але має багато переваг, адже такий дрон є непомітним для ворога та виконує різні функції на бойовій лінії.
Вони несуть дуже багато функцій. Ну, я, так як сказав, для розвідки, для коригування вогню. Ну і не хотілося б так для знищення ворога.
Також волонтери передали військовим український прапор як символ незламності та боротьби. І зауважили, на цьому не зупинятимуться і будуть продовжувати допомагати захисникам. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». Обмежувачі для паркування транспорту, брама та система відеоспостереження. Такі нововведення зафіксували на території Кам'янець-Подільської міської лікарні. Жителів міста обурило таке оновлення. Мовляв, кошти витратили необдумано. Та представники закладу, які ще нещодавно просили фінансової підтримки з бюджету, запевняють, придбали лише камери для відеоспостереження. Решта – робота медичного коледжу, що розміщений неподалік.
Дивіться, стосовно на півкільце, що йде від Івана Мазепи до старого корпусу історичного, так, до головного входу, от лікарні, от де медучилище, цей, воно на балансі медичного училища обласного підпорядкування.
Угу.
І вони зробили, вони там погодили собі в області, захотіли від, ну, від'єднатися від загальної території, щоб там ніхто не проходив, не заходив.
Натомість директор медичного коледжу пояснює, що придбали лише браму за кошти навчального закладу і зачиняють її тільки на ніч.
Полусфери це абсолютно не на нашій території воно знаходиться. А забор оцей, що коментує Смотров, він знаходиться на території закладу. Оці, оці ворота безпосередньо тільки на це.
Так.
Перед навчальним закладом. І він безпосередньо на території закладу. Ми не вийшли за межі, і воно абсолютно не перешкоджає пішохідному руху.
Що з цього приводу думає головний лікар та хто встановив півсфери для обмеження паркування транспорту, досі невідомо. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому спецкомунтранс планує витратити на бездомних собак на корми майже мільйон гривень. Чи варто це робити в умовах війни?
Я навіть не знаю, і собак жалко, все-таки вони животні, ну не знаю навіть. Мені здається, знайдуться гроші, і все-таки собачок треба трошки підкормлювати.
Звісно, варто.
Думаю, ні. Зараз це не потреба, зараз дуже другі потреби. Помагати армії, дрони, нашим мальчикам. У мене самой син в полоні Азовсталі. Я вже два роки його не бачила, тому я думаю, що це зараз. Тваринок ми і так годуємо, бачимо там кошечку чи собачку, завжди думаю, що ні.
Нагодувати бездомних тварин та їх десь якось приютити. Щоб вони не жили там десь на вулиці, під якимись кафешками ночували, а просто десь когось вдома, що їх взяти додому до себе забрати.
Ну, напевне, варто. Їм то і треба жити.
Це питання завжди було актуальне бездомних, ну, бездомні собаки, їх потрібно якось, по-перше, стерилізувати. І, ну, я вважаю, що це правильне рішення, тому що вони завжди під магазином, бачимо, люди їх підгодовують. Тому, ну, питання, може, не надто таке актуальне, але важливе все ж.
Хай будуть, то що, я не проти. Всіх жалко.
Собаки то жити хочуть теж.
Хочуть жити, хай
Скільки, не? Це не, не жалко.
Ні.
Дорожки можуть почекати, а то хоче їсти.
У Хмельницькому спецкомунтранс планує виділити на бездомних собак на корми майже мільйон гривень. Чи варто це робити в умовах війни?
Думаю, так.
Чому?
Ну, не, не варіант залишати звірів також на вулиці, того голодних. Все просто.
У Хмельницькому презентували дванадцять альманахів «Південний Буг». У виданні зібрано твори письменників Хмельниччини та України, зокрема і тих, хто боронить нас на фронті. Книги розповідають про сучасні події, передусім про російсько-українську війну, та мають художньо-публіцистичний характер, тому цікаві будуть як науковцям, так і школярам, запевняють експерти.
Тут в основному в нас йде художні твори і трошки публіцистики, трошки критики є, дитяча, для творчість для дітей, і гумор є, є згадки, або ми називаємо розділ «Наші незабутні», це про людей, які померли, але багато зробили для нашого краю, для міста Хмельницького.
Перший альманах був виданий у дві тисячі вісімнадцятому році за підтримки міської влади Хмельниччини, яка фінансує видання за програмою «Щодня читай українською». Експерти зауважують, книги недоступні для продажу, але кожен бажаючий може почитати їх у місцевих бібліотеках чи в електронному вигляді.
Ми хочемо не тільки показати себе, а запрошуємо людей, які почитають, прийняти участь в цьому, взяти участь. Тому що е, читати – це одне, коли сама людина починає писати, коли починає виражати свої думки на папері, вона стає багатшою, вона стає е, більш інтелектуально досвідченішою і вона стає, мабуть, добрішою.
В одному виданні зазвичай зібрано понад шістдесят творів різних поетів. Фахівці діляться, з початку повномасштабного вторгнення більшість поезій присвячені війні. Та це не зупиняє поетів продовжувати створювати книги надалі.
Напрацювання, звичайно, є. Найбільше ми готуємо матеріал, коли має бути якась основна стаття чи основна повість. Звичайно, тут про війну, про наш переможний дух. Зараз буде двісті десять років від дня народження Тараса Шевченка, то, я думаю, це буде номер саме йому в більшості присвячений.
Слово – зброя. Це головне послання для читачів, адже розмовляючи та читаючи українською, ми збагачуємо нашу націю. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».